Щастя було майже поруч. Втім, команда залишається єдиною в чемпіонаті, в кого 0 в графі поразок.
Це нічого не дає, можна всі матчі звести в нічию і зайняти останнє місце. Так дуже погано, що втратили очки. Гра давалась, моментів дуже багато, створювали і вели по рахунку 2-0. Десь перший гол не обов'язковий, тому що, ну, зажались, суддя почав свистіти, давати ці фоли непотрібні. Одна людина падає, кричить, і він постійно на це реагує, гра замедлюється, команди втрачають ритм. Ну, це не футзал. Я просив, щоб давали грати. Ну, до цього я к суддівству не мав жодної претензії. Ну, маючи на увазі, що були помилки, але в обидві сторони. Сьогодні це ж не футзал, це ж крики і все. Тому така, мабуть, кінцівка нервова. Але потрібно забивати. Пішли, ризикували, пішли п'ятого, навіть при нічийному рахунку. Створили дуже, я вважаю, багато моментів. Ну, це футбол, десь не пощастило, мабуть, до цього нам більше щастило. Дякую.
Є, да?